Чи є нітрати у кавунах та динях, що продають на ринку Тернополя? Перевірили журналісти 20 хвилин. Купуємо продукцію на ринку та йдемо до регіональної держлабораторії. Передаємо диню та кавун на дослідження фахівчині.
Від партії йде один кавун або одна диня. Ми з того відбираємо, нам треба 10 мг соку.
Кілька скибок дині натираємо, вимірюємо 10 грамів соку і
50 мл розчину алюмокалієвих квасців і додаємо в нашу досліджену пробу. Міряємо вмісто нітрати за допомогою нітратоміра, який називається АІ-123. Занурюємо електроди в досліджуваний розчин.
Хвилина очікування, і ось вже маємо результат.
Даний зразок містить 11,5 мг на кілограм нітратів. Тобто при гранично допустимій концентрації 90 мг на кілограм.
Аналогічний алгоритм дій робимо для вимірювання вмісту нітратів у кавуні. І що ж показує прилад?
Зразок містить 9,1 мг на кілограм нітратів при гранично допустимій концентрації 60 мг на кілограм. Тобто зразок є безпечний і дозволений до споживання.
А де ви купуєте кавуни та дині? Пишіть у коментарях.